Сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню земну дорогу нашого земляка, сина України, добру і світлу людину Лєщина Дениса Олександровича. Він народився 3 вересня 1979 року в місті Золотоноша. З дитинства був дуже активним, життєрадісним, товариським. Мав багато друзів, завжди підтримував дружбу, був відкритим, щирим і добрим. Його душа завжди світилася любов'ю і теплом. У 96-му році Денис закінчив Золотоніську гімназію імені Скляренка. Того ж року вступив до Київського політехнічного інституту, де здобув освіту і в 2003 році завершив навчання. Там же зустрів свою дружину, з якою виховав прекрасну, вже дорослу доньку Анну. Хоча Денис завжди прагнув до знань, до розвитку, але понад усе цінував сім'ю. Найбільшим своїм досягненням вважав батьківство. Його донечка була для нього найбільшою гордістю і сенсом життя. У 2019 році Денис пішов служити за контрактом. Виконував завдання в зоні АТО. Контракт закінчився у 2022 році. Але коли 24 лютого ворог розпочав повномасштабне вторгнення, він добровільно став на захист рідної землі. Разом із побратимами він пройшов багато напрямків: Київщину, Чернігівщину, Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, Харківщину, Сумщину. Він мужньо виконував свій обов'язок, ризикуючи власним життям заради нашого майбутнього. Та війна не минає безслідно. Після другого поранення на Курщині Денис проходив складну реабілітацію і вже під час лікування 31 серпня 2025 року його серце раптово зупинилось. Сьогодні, коли герой мав би радіти життю і святкувати своє 46-річчя, ми проводжаємо його у вічність.
Сьогодні немає таких слів, які могли б вгамувати біль утрати. Ми схиляємо голови перед батьками нашого захисника Олександром Михайловичем та Тамарою Михайлівною. Ви виростили сина, який став прикладом мужності, доброти, любові до своєї землі. Ваше серце сповнене нестерпного болю, але знайте, що ви подарували Україні героя. І пам'ять про нього житиме завжди. Ми дякуємо вам за такого сина. Окремі слова хочемо сказати донечці. Немає нічого важчого, ніж втратити батька. Але нехай у її серці завжди живе любов, щира, безмежна, яка завжди була для неї опорою. Від імені всієї громади ми висловлюємо щирі співчуття. Разом із вами оплакуємо Дениса. Разом із вами молимося за його душу. І разом із вами ми збережемо його світлу пам'ять назавжди. Життя Дениса обірвалося занадто рано, але його мужність, доброта і любов залишаться з нами навіки. Він віддав свої сили, своє здоров'я, своє серце заради України, заради нас із вами. Сьогодні ми схиляємо голови у скорботі й вдячності. Сьогодні війна забирає найкращих синів і дочок України. Кожна така втрата – це рана в серці родини, громади, всієї держави. Але навіть у скорботі ми маємо силу говорити про подвиг тих, хто став на захист рідної землі. До слова запрошується секретар міської ради Наталя Сьомак.
Шановна громада, всі присутні. Сьогодні ми провожаємо в останню дорогу, оплакуємо разом з батьками нашого захисника, мужнього воїна. Важко говорити тут і знаходити слова. Я вдячна всім, хто присутній сьогодні тут. Я вдячна жителям громади, які приходять на кожне прощання з нашими захисниками. Тому що це саме мале, що ми можемо віддати шану, честь і вдячність за те, що вони роблять для нас. Ми повинні підтримувати рідних, і тільки в єдності наша сила.
Слава нашим героям, слава ЗСУ, слава Україні!
До слова запрошується начальник служби психологічної підтримки майор Сергій Корж.
Шановні батьки, шановні близькі, дозвольте мені від імені командування Золотоніського гарнізону висловити слова щирої вдячності і слова глибокої скорботи з приводу загибелі вашого сина, солдата Лещина Дениса. Для нас це важка втрата. Збройні сили поруч з вами в скорботі. Наші воїни мають за честь провести в останній путь вашого сина. І ми з вами повинні бути достойними тої ціни, яку ми віддаємо, віддає український народ за те, щоб ми жили у волі на своїй землі, щоб наші діти жили в волі, щоб наші онуки жили у волі. Ми повинні робити все, щоб наші вчинки були достойні цієї ціни, щоб наш вклад в загальну перемогу був достойний цієї ціни. Слава всім загиблим воїнам, слава загиблому солдату Лещину Денису.
До слова запрошується директор гімназії імені Скляренка Валентина Боченкова.
Хтось із мудрих сказав, коли помирає людина, світ стає біднішим. І справді, ми втрачаємо сутність людини, втрачаємо те, чим жила людина, як вона відносилася до нас. Боляче говорити про Дениса в минулому часі. Це був відповідальний, самостійний юнак, який навчався в Золотоніській гімназії. Гімназія буде пам'ятати своїх героїв. Найкращі кращих падають від куль, грудьми своїми землю накривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають».
Війна забирає найсвітліших синів нашого роду. Сьогодні ми прощаємось з воїном, який не пошкодував власного життя заради того, щоб Україна була вільною. Його шлях – це шлях любові до рідної землі, до своєї донечки, до батьків, до батьківщини.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.